Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Особливість роботи у навчальних закладах інспекторів служби освітньої безпеки. В Олександрійському ЦНАПі доступні послуги для ветеранів та їх родин. Олександрійський сто сімдесят п'ятий батальйон тероборони проводить рекрутингову кампанію. В навчальних закладах Олександрійського району працює одинадцять інспекторів служби освітньої безпеки. Мета їх присутності у школах – забезпечувати належний рівень безпеки усіх учасників освітнього процесу. Також офіцери безпеки проводять інформаційно-просвітницькі заходи та беруть участь в евакуації учнів до укриття у разі повітряних тривог. З інспекторкою служби освітньої безпеки, яка працює у ЛІТ, спілкувалась наша знімальна група. Юлія Явдошина – інспекторка служби освітньої безпеки, яка працює в ліцеї інформаційних технологій. Її основна мета присутності в навчальному закладі – це забезпечення належного рівня безпеки усіх учасників освітнього процесу.
Окрім пропускного режиму, який включає в себе недопущення сторонніх осіб до закладу, в мої завдання входить це участь в евакуації учасників освітнього процесу під час сигналу повітряна тривога, ракетна небезпека. Я забезпечую перебування дітей в, в укритті, також повернення їх з укриття після повітряної тривоги. Здійснюю постійну комунікацію з усіма учасниками освітнього процесу. Потім в мої завдання також входить це огляд, перевірка пришкільної території на предмет заборонених речей, там різних вибухонебезпечних, ну, будь-яких заборонених речей. Також входить виявлення, припинення, реагування на вчинення правопорушення на території закладу освіти. Також я проводжу лекції, бесіди індивідуального характеру. Як інспектор саме ліцею я щодня долучаюсь до виховання нашого підростаючого покоління, мотивую дітей до активної життєвої позиції і докладаю максимум зусиль, аби захистити їх від можливих загроз сьогодення.
Сьогодні одинадцять офіцерів служби освітньої безпеки вже працюють у закріплених за ними школах Олександрійського району. Інспектор служби освітньої безпеки запобігає, виявляє, припиняє негативні явища в освітньому середовищі, а також усуває їх наслідки.
Інспектор служби освітньої безпеки – це поліцейський, який щоденно несе службу в закладі освіти, за яким він закріплений.
Він є фахівцем з питань безпеки в закладі освіти та докладає максимум зусиль, аби кожна школа стала безпечним місцем, де діти можуть навчатися, розвиватися і зростати в атмосфері фізичної безпеки і психологічного комфорту.
У школі поліцейський служби освітньої безпеки виконує три основні функції – правоохоронну, просвітницьку та наставницьку.
До правоохоронної функції належить здійснення координації пропускного режиму, патрулювання пришкільної території, аби жодна стороння особа чи підозрілий предмет не загрожували безпеці дітей, участь у актуалізації паспорту безпеки, виявлення, припинення та реагування на правопорушення на території закладу освіти. Наставницька функція полягає у тому, щоб мотивувати дітей до активної життєвої позиції, залучати до позитивних видів діяльності, участі у спортивних, патріотичних, пізнавальних, інформаційно-правових заходах. Просвітницька функція включає в себе постійну комунікацію з усіма учасниками освітнього процесу. Наші інспектори проводять інтерактивні заняття, квести, вікторини з дітьми з питань правової освіти, безпеки в кіберпросторі, протидії булінгу, запобігання насильству над дітьми, профілактики злочинності. Також беруть активну участь у педагогічних радах та батьківських зборах.
Ми запитали у директора ліцею інформаційних технологій, чи помітні зміни у дисципліні школярів з появою у них інспектора служби освітньої безпеки.
Наявність офіцера служби освітньої безпеки стимулює здобувачів освіти безпосередньо до дотримання, безумовного дотримання правил поведінки. І даний офіцер, ну, для законних представників наших здобувачів освіти, ну, ймовірно, вселяє впевненість у безпеці для своїх дітей. Навчання з сьомого класу вже здобувачі освіти свідомі, а наявність офіцера служби освітньої безпеки, ну, її завдання не тільки, ну, запобі... ну, перешкодити безпосередньо порушень, а і взагалі превенція. Вона проводить заходи для здобувачів освіти з метою превентивного упередження будь-яких порушень чи то законодавства, чи то взагалі правил безпеки і перебування в закладі.
З початку навчального року Нацполіція за підтримки Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти і науки України впроваджує діяльність служби освітньої безпеки у навчальних закладах, де кількість дітей перевищує двісті осіб. Загалом в Олександрійському районі передбачено охопити постійною присутністю поліцейського двадцять дев'ять закладів загальної середньої освіти. дев'ятнадцять нових послуг, орієнтованих на ветеранів та їх родин, а також на сім'ї загиблих захисників, нещодавно стали доступними в Олександрійському ЦНАПі. Одна із цих послуг – витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Детальніше про цю послугу далі у сюжеті.
В вересні дві тисячі двадцять четвертого року перелік послуг Олександрійського ЦНАПу доповнили дев'ятнадцять послуг для ветеранів та членів їх родин. Про які саме йдеться, пояснила очільниця центру.
В вересні дві тисячі двадцять четвертого року ми внесли дев'ятнадцять обов'язкових послуг до переліку послуг, які надаються в ЦНАПі міста Олександрія, на які, які надаються Міністерством ветеранів України. Серед них є послуга «Витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни». Дана послуга запрацювала на порталі «Дія» шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас вона також впроваджена, і ми вже на даний час надаємо дану послугу. За цією послугою до нас можуть звернутися учасники бойових дій, ветерани війни, члени сімей загиблих, а також треті особи – це особи по дорученню. Дана послуга надається впродовж десяти хвилин, надають її всі адміністратори ЦНАПу. Раніше даного витягу взагалі не формувалося. Це послуга, яка впроваджена вперше і, і надається через, відповідно, портал «Дія», через адміністраторів ЦНАПу. Даний витяг може бути необхідний заявнику, наприклад, при оформленні соціальних послуг, для того, щоб отримати пільгове харчування дитині, тобто підтвердити статус, що це є особа, учасник бойових дій, щоб не показувати документ, який є посвідченням.
Фахівець розповіла, які документи необхідні для оформлення витягу.
Щоб отримати послугу, заявник повинен мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення учасника бойових дій в електронному або паперовому варіанті, в електронному це на застосунку «Дія». Відповідно, якщо це особа по дорученню, то у особи по дорученню повинна бути довіреність, паспорт, ідентифікаційний код. Члени сімей загиблих або безвісти зниклих надають документи особи зниклого або померлого, які є в копіях, або свідоцтво про смерть і, відповідно, свідоцтво про одруження, якщо звертається дружина.
Електронна послуга – це тільки витяг. Всі інші через звернення до адміністратора ЦНАПу надаються Міністерством ветеранів.
Тільки витяг. Через електронна послуга у нас лише витяг. Всі інші послуги – це отримання одноразової допомоги волонтерам або добровольцям. Всі ці послуги надаються через звернення до адміністратора ЦНАПу і надаються вони безпосередньо Міністерством ветеранів в Київ. Ми направляємо документи новою поштою. На даний час до нас жодного звернення ще по даному напрямку не було.
Отримати вище згадані послуги наразі зручно, адже не треба їхати до Мінветеранів до Києва. Заява подається за місцем перебування особи.
Триває рекрутингова кампанія Олександрійського сто сімдесят п'ятого батальйону тероборони задля посилення сил новими вмотивованими військовими. Представники групи рекрутингу наголошують, що рекрутинг – це не мобілізація. Це процес, який базується на підписанні контракту. При цьому людина йде у визначену частину і на визначену посаду, максимально використовуючи свій цивільний досвід. Докладніше у наступному сюжеті. чотирнадцятого січня у ветеран-хабі працювала група рекрутингу, яка консультувала охочих щодо долучення до лав Олександрійського сто сімдесят п'ятого батальйону тероборони. Запрошують на службу за контрактом або мобілізацію чоловіків та жінок віком від вісімнадцяти років.
Це військовослужбовці нашого батальйону, які знаходяться на військовій службі з перших днів повномасштабного вторгнення, хто знаходиться на військовій службі з дві тисячі чотирнадцятого року, які пройшли май-, майже всі гарячі точки, так скажемо, служать, знають службу, так скажемо, знутрі і на своєму власному досвіду набирають добровольців до, до нашого батальйону, пропонують службу, розказують всі ази, що, що, що хлопців чекає. Так що всі нові військові, які заходять по контракту та по мобілізації до нашого батальйону, можуть відповідно отримати кваліфіковану допомогу, розузнати все, тобто узнати, які спеціальності потребує наш батальйон, тобто всю відповідну інформацію.
Батальйон бойовий з перших днів повномасштабної війни знаходиться на лінії розмежування, бере участь у бойових діях. Але пункт постійної дислокації сто сімдесят п'ятого батальйону знаходиться в Олександрії.
Батальйон проводить певні функції, тому що ми відносимося до територіальної оборони України. Ми <clears throat> в штурмових діях участь не приймаємо. Є окремі підрозділи, прикомандіровані, там хлопці вже за власним бажанням, плюс більше знаходяться на спостережних пунктах. Ну і мають більшість, майже там весь батальйон у нас міст, хлопці з Олександрії та Олександрійського району мають можливість приїхати на відновлення в місто Олександрію, так як знаходиться пункт постійної дислокації в нашому місті. Ми набираємо хлопців вмотивованих, патріотичних, фізично здорових, щоб не було обмежень по здоров'ю.
Вільні вакансії є. Кандидати можуть самостійно обирати посаду для проходження служби.
На даний час батальйон потребує усі облікові військові, всіх фахівців військової справи.
Е, по- Розпочинає з кухаря, заканчує офіцерами та старшими офіцерами. Відповідно, водії, е, фельдшери, медичні працівники, е, оператори безпілотних літальних апаратів, оператори ударних безпілотних літальних апаратів, кулеметники, гранатометники, помічники, відповідно, е, стрільці, командири відділень, командири взводів. Ну, майже всі військові спеціальності нам потребують.
Олександрійський сто сімдесят п'ятий батальйон тероборони пропонує стати частиною дружнього та професійного колективу кожному, хто вмотивований, рішучий та готовий навчатися.
Військова служба у нас до шістдесяти років, но, то есть п'ятдесят плюс ми беремо бажаючих на військову службу до нашого батальйону, ну, з, з, з більш, так скажемо, скептичного розглядання особової справи, щоб людина була здорова, плюс там согласування з вищим керівництвом, і беремо їх на військову службу. Ну, такі люди, вони більш патріотичні і приходять, записуються.
Більш детальну інформацію про службу в сто сімдесят п'ятому батальйоні тероборони можна отримати у представників групи рекрутингу, який щодня працює в Олександрійському ЦНАПі. Також проконсультувати охочих можуть в районному Т Ц К та С П. Є інформація з контактними номерами телефону і у соцмережах. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.